Перед нами Ольга Рищук, активіст Чернівецького Євромайдану, член громадської організації Громадської координаційної ради.
Громадської координаційної ради.
Вона зараз кілька слів читачам Букінфо, глядачам повідомить про те, що сьогодні буде відбуватися на центральній площі Чернівців. Сьогодні 9 лютого 2014 року. Будь ласка.
Сьогодні ми вирішили вшанувати загиблих на Євромайдані героїв України, доторкнутися до душі чернівчан струнами скрипки та клавішами піаніно, які нагадають нам про ті сумні події, які відбулися в Україні. Нам не потрібно забувати про це, потрібно пам'ятати кожного дня. І сьогодні нам вирішили про це нагадати люди мистецтва, адже кожного з нас зачепили ті події, які відбуваються в Україні, і люди, які присвячують своє життя саме культурі, творчості, вони вирішили теж не стояти осторонь. І сьогодні у нас будуть звучати такі мелодії, як «Червона рута» у виконанні піаніно та скрипки, а також «Горіла шина палала», тобто вже така сучасна інтерпретація є народної пісні.
Народний хід сучасний, так?
Так. А також гімн України. Запрошуємо всіх бажаючих приєднуватися до нас. Також хотіла б сказати, що у вівторок о 4-й годині біля Народного дому ми запрошуємо всіх, хто бажає долучитися до діяльності Євромайдану, тому що в Києві сьогодні відкрилися такий навчально-тренінговий табір, який називається «Майдан Січ», для того, щоб готувати активістів Євромайдану саме до правозахисної діяльності та до інформаційної діяльності більш кваліфіковано.
Угу. Дякую, Олечка. Ну все, будемо чекати. Спасибі.
Я думаю, що саме головне треба зміну Конституції і впевненість в тому, що Конституція нас захищає. Тому що навіть зараз є ті статті Конституції, але виявляється, що чомусь нема захисту. От коли буде Конституція, яка нас буде захищати, дійсно, тоді буде, напевно, спокій в Україні. І Україна буде прекрасною державою.
Ось хлопці піаніно привезли обіцяне. Все нормально. Революція також і культурно відбувається в наших серцях.